Майже закінчили другий місяць зими, яка була з надскладними викликами. Проходження опалювального періоду є надскладним на території Запорізької області. З одного боку, ми маємо загрозу надобільних снігопадів та нетипових морозів для Запорізької області. З іншого боку, ми бачимо справжню навалу ворожих безпілотників, до того ж різних типів, починаючи від сотень шахедів, які ворог запускає по території Запорізької області, закінчуючи сотнями молній, які також ворог намагається атакувати територію Запорізької області. Ми пережили за січень місяць три блекаути, два в Запорізькій області в цілому, один на території Вільнянської громади. Але разом з тим на сьогоднішній день я хочу подякувати перш за все нашим військовим, тим захисникам неба, які знищують більшу частину всіх ворожих дронів, які сьогодні направляються на нашу критичну енергетичну інфраструктуру. Також, звичайно, я хочу подякувати нашим енергетикам, тим, хто забезпечує нас електрикою, теплом, водопостачанням в надскладних умовах, ризикуючи власним життям, вони продовжують це робити з однією метою, щоб мешканці Запорізької області могли відчувати теплі батареї вдома та наявність води в крані. Завдяки підтримці держави в минулому році, наприкінці, в грудні місяці, ми отримали субвенцію в розмірі трохи більше ніж 300 мільйонів гривень та провели закупівлю палива для генераторів всієї нашої комунально-побутової сфери. Хочу наголосити, що на закупівлі палива ми робили це через систему Прозоро, хоча мали право закупити її по прямим договорам. Нам також вдалося зекономити десятки мільйонів гривень, але сьогодні в нас є основне, в нас є ресурс, на чому ми можемо жити на тих генераторах, які масово знаходяться в наших комунальних закладах. Також завдяки нашим міжнародним партнерам нам вдалося зробити домашнє завдання і побудувати розподілену генерацію, яка на сьогоднішній день забезпечує функціонування критичної інфраструктури під час погодинних графіків відключень і під час блекаутів, як ми це з вами бачили. Чому звертаю увагу на погодинні графіки відключень? Тому що коли ми переглядали, що має залишатись в критичній інфраструктурі, що не має, і для того, щоб ми забезпечили виклик або запит наших мешканців на справедливість, то ми велику кількість критичної інфраструктури, яка здатна жити на генераторах, від'єднали від критичної інфраструктури, і тепер ми також в графіках живемо на генераторах, навіть забезпечуючи опаленням наших мешканців. В вересні минулого року, за моїм розпорядженням, в нас були навчання, як жити в блекауті більш ніж 72 години.
Вони були як теоретичними, так і практичними. На деяких об'єктах критичної інфраструктури ми фізично вимикали світло для того, щоб подивитись, наскільки швидко ми можемо адаптуватись та перейти на генератор. Це дозволило нам ще тоді зробити роботу над помилками для того, щоб функціонувати повноцінним життям на випадок блекауту. Окремо хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які допомогли прифронтовим громадам в частині забезпечення твердим паливом родини, які знаходяться в прифронтових громадах, де, на жаль, немає централізованого опалення. Я хочу, щоб всі собі усвідомили, 18 тисяч родин були забезпечені твердим паливом за рахунок наших міжнародним партнерам. Для чого всю цю роботу ми проробили? Для того, щоб бути готовими до будь-якого сценарію. Я думаю, всі ви спостерігали, як Запорізька область проходила блекаут. Тут окрема подяка всій управлінській команді, яка як по годинам, по сценарію виконувала кожну свою функцію. Кожна лікарня продовжувала функціонувати на генераторах, і всі лікарі, всі адміністратори лікарень забезпечили повноцінне функціонування абсолютно всіх відділень, ніхто навіть не відчув ускладнень. За 1,5 години ми змогли повністю забезпечити водопостачання Запорізької області на генераторах. Це також досить складна гідравлічна процедура, але за 1,5 години комунальне підприємство «Водоканал» справилося з цією задачею. Також досить швидко нам вдалося відновити в цілому електропостачання, і це також той сценарій, який був прорахований. Сьогодні нам з одного боку точно рано говорити про підсумки опалювального періоду. Ми розуміємо, що зараз у нас буде декілька днів збільшення зовнішньої температури, але потім знов ж таки будуть мінусові температури, до яких ми маємо бути готовими, і на цей виклик також. Мало хто знає, але на території Запорізької області на сьогоднішній день розгорнуто більш ніж 400 пунктів незламності, з яких 200 розгорнуті як пункти обігріву, де просто в спортзалах, школах, дитячих садочках вже розташовані буржуйки, куди вже завезені дрова. Для чого ми це зробили? Для того, щоб за годину ми змогли забезпечити обігрівом наших мешканців. А також, за моїм рішенням, 3 тижні тому на цілодобове чергування вийшло більш ніж 300 пунктів незламності. Ми посадили там черговими, і ми розуміли, що кожна хвилина може мати значення, тому всі пункти незламності наразі працюють. Також хочу зазначити, що вже четвертий день ми плануємо проходження опалювального сезону 2026-2027. Ми вже робимо висновки, що було зроблено добре, що потрібно нам доробити. Вчора наш план підготовки до опалювального сезону мною був презентований прем'єр-міністру України. І ми вже зараз починаємо рухатись як більш спроможними підійти до наступного опалювального періоду.